Доброго дня, дорогі гості нашого палацу! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні дебют з виставою «Мяу, гав, чик-чирик» у нашої наймолодшої групи, у діток, яким від п'яти до дев'яти років. Тож давайте побажаємо їм удачі, бо вони там надзвичайно хвилюються. Давайте поаплодуємо їм голосно-голосно. І нагадую, що наші діти грають наживо, тож прошу вимкнути звук на своїх мобільних телефонах.
Проходи, да, все, он, он держит.
Маленьким котикам настав час вставати. Дивіться, як сонечко світить, промиватися, а потім снідати.
Не хочемо, не хочемо вставати та вмиватися. Хочемо одразу снідати.
Хочемо! Як же ви підете снідати, якщо не встанете?
Ну, гаразд. Встанемо і одразу снідати і гуляти.
Снідати і гуляти! Снідати брудними та гуляти невмитими і з неприбраними подушками.
Ну і що? А навіщо нам під час сніданку подушка? Га?
Ось прийде час спати, тоді приберемо. Не кажіть дурниць, я піду на кухню, а ви зараз встанете. Це раз, приберете подушки, це два, вмиєтесь, це три, зробите зарядку, це чотири.
Яку ж це зарядку?
Звичайно, для лап та хвоста. Зарядка це чотири. І прийдете на кухню снідати. Я чекаю. Мяу.
Мяу.
Ти бачила, хто тут гуляв?
Де?
Гуляли тут, а тепер гуляють там, ну.
А Так там гуляли ті з вусами. Кішки!
Кішки! І що це означає?
Це означає, це означає, це... Не знаю.
Думай, бо більше з нами не підеш.
Думаю, думаю. О, треба звідси швидше тікати, бо вони нас зараз з'їдять.
Що? Хто тільки здогадався назвати тебе нашою сестрою?
Мама! Чур!
Мама! Мовчи та слухай, це не дорослі кішки, а, а лише маленькі кошенята.
Ну і що? А то, що доки вони не виросли, вони нам не страшні, навпаки.
Поки що ми втрьох можемо їх схопити та з'їсти, або сьогодні ми з'їмо їх, або завтра вони підростуть і з'їдять нас.
Набридло кожен день одне і те саме. Встати, прибратися, вмитися, зробити зарядку та поснідати.
Це раз, це два, три, чотири, п'ять.
А знаєте що? Не хочемо і не будемо.
І взагалі, давайте візьмемо і підемо гуляти самі по собі.
Ось тоді мама плакатиме, буде знати я.
Привіт, пішли гуляти?
Здравствуйте, пішли.
Тільки ми вас не знаємо.
А хто ви і куди йти? Ми ваші друзі. Ходімо до нас додому.
А ви далеко живете? І що ми будемо робити у вас вдома?
Ми живемо в норі під деревом. Та ми зазвичай б'ємося і може зуміємо вкрасти.
Вона жартує, ми не крадемо.
Ага, а коли не крадемо, ми все одно б'ємося і їмо щось недоїдки, які завжди валяються у нас на підлозі.
Що валяється? Ви що ж ніколи не прибираєтеся?
Ось чудово, а нас мама примушує. А ви тікати від мами. Буде знати, як вас примушувати прибиратися, полізати за нами в нору.
Навіщо нам в нору?
А ми подвір'ям не ходимо, ми лазимо під землею спеціальними ходами. На подвір'ї стільки поганих мешканців, нас кожен може образити.
Ну, не знаємо. Мама говорила не ходити нікуди без дорослих. Біда, ми можемо залишитися без обіду.
Та я піде на вас.
Ти з глузду з'їхала, без вас жодного обіду не вийде.
Чому? Тому що сьогодні ми хочемо пообідати з вами. Тому що сьогодні ми хочемо пообідати з вами.
Ви ж наші друзі. Давайте ми підемо до нори нашим підземним ходом, а ви зверху тільки не заблукайте, добре?
Добре.
І ви про нас нікому не говоріть.
Чому?
Чому? Це буде наша таємниця.
Таємниця.
Ага, ви хто? Мяу, кошенята! А ви?
Ми щенята, а коли виростемо, станемо великими собаками.
А ми великими котами. А чому ви не привітались? Хіба вам мама не говорила, що при зустрічі треба вітатись?
Говорила, ми і привітались. Гав по собачому це привіт. А чому ви не привітались? Ми теж привіталися. У нас привіт це мяу. Здорово, давайте дружити. Давайте! Ні, не давайте. Виходить, ми говоримо різними мовами. Ну і що? Як що? Адже ми можемо не зрозуміти одне одного.
Але зараз ми з вами один одного розуміємо.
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 А якщо не зрозуміємо, то обов'язково один одному допоможемо. Для цього і потрібні друзі. Скажіть гав. Ну, не, у нас, напевно, не вийде. Давайте разом.
Що ти робиш?
Блін, ганяють, кусають боляче.
А хто це? Це такі маленькі жучки, які живуть у нас в шерсті. Як живуть? Ви що ж ніколи не, не вмиваєтесь? Собаки самі не вміють вмиватися. Їх вмивають люди, але іноді вони про це забувають.
І тоді у вас заводяться блохи.
Ну так.
Виходить, мама права, вмиватися треба.
Інакше! А пішли до нас жити. Мама буде дуже рада, що у нас тут такі друзі. Дякую, друзі, але ми маємо свій будинок і свою маму.
Краще ми ходитимемо один до одного в гості. Давайте?
Звичайно, приходьте.
Ми чекатимемо.
Ось звідки ви взялися?
Звідти у нас тут теж є нора.
Здорово!
Ви де так довго ходите? Ми ж голодні.
Вибачте, просто ми тут познайомилися з цуценятами.
З ким, з ким?
Цуценятками.
А що?
Ви з глузду з'їхали. Ви не знаєте, що кішки з собаками завжди сваряться. Навіть вираз такий є. Гризуться, як кішка з собакою.
Запам'ятайте, собаки кішкам не друзі. Ось ми, ваші справжні друзі, зрозуміли.
Зрозуміли.
Тільки якось дивно.
Дивно, коли друзі на обід спізнюються.
І ще це не виховано. Вибачте, ми вже йдемо.
Цікаво, хто це? Треба з ними привітатися. Тільки якою мовою? Гав чи мяу? Давайте гав. Вони просто летючі собаки.
Вони? Так.
Так, гав, гав, гав.
Дивно, хвіст котячий, ніс котячий, вуса котячі, а гавкають, як собака.
Чого не зрозумілого? Гав, кажемо, здрастуйте.
Не зрозуміло, чому ви кошенята, а говорите, як цуценята.
Ми так говоримо, щоб ви нас зрозуміли. Ви ж не коти, ні.
Га? Ми не коти. Виходить, якщо ми скажемо мяу, ви нічого не зрозумієте, тому й говоримо гав.
Якщо ми не коти, це зовсім не означає, що ми собаки. Та ну, хто ж ви?
Хто ж ви? Ми горобці.
Ми горобці.
Кішки вітаються мяу, собаки гав, а ми горобці чик-чирик. Головне не в тому, щоб у всіх були різні мови, а головне, головне в тому, щоб всі дружили та допомагали одне одному.
Здорово! Звідки ви все це знаєте?
Ми, горобці, скрізь літаємо, все чуємо, з усіма дружимо, тому все знаємо. Давайте дружити.
Давайте!
Давайте! А тепер настав час розім'ятися. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Що ви робите?
Зарядку! Без неї літати не можна. Раптом у польоті крило заболить. Ми ж падемо. Хіба ви не робите зарядку?
Ну, робимо, ну тільки не завжди.
А давайте ми з вами зробимо, адже друзі мають допомагати одне одному.
Давайте!
Давайте! Здорово, відчуваю, як мене сил побільшало!
Чудово, полетіли до нас у гості. Куди це полетіли?
Куди це полетіли? О, на те дерево! Адже ми, горобці, живемо на деревах.
Дякую, друзі, але ми маємо свій будинок. Краще ми ходитимемо один до одного в гості. Давайте!
Звісно, давайте, привітайте, ми чекатимемо.
Значить, ми там голодуємо раз. Скоро помремо з голоду. А вони тут, бачте, літають.
Ой, звідки ви взялися? У вас і тут є нора. Здорово!
Чого це здорово? У нас голоду вже живіт бурчить.
Вибачте, просто ми познайомилися з горобцями.
З ким, з ким?
Горобцями.
А що? Теж друзів знайшли. Ну як можна дружити з горобцями?
Вони всі у бірі і зовсім безчесні. Порядні кішки взагалі горобців їдять!
Не може бути. Хіба друзів їдять?
Ні, звісно, але горобці не друзі. Твої справжні друзі лише ми, а ви до нас у гості йти не хочете.
Ні, ми хочемо, тільки нам трохи страшно. Ми ніколи ще не відходили від будинку так далеко.
Ви ж сказали, що ви дорослі, а тепер що, злякались?
Слабаки! Ні, ми не слабаки, ми дорослі і можемо йти будь-куди. Не слухайте їх, це щури, вони вам не друзі. А чому вони тоді з нами спілкуються? Вони злі і хочуть вас з'їсти.
Чого? Та хто ти така?
Так! Та ти на себе подивись, ніс брудний, лапи не мий.
Так! Всі у дворі знають, що ти така погана, що живеш прямо на вулиці.
А ще вчити нас надумала. Ти думаєш, кошенята дурні і самі не знають, хто їм друг, а хто ні.
Так! Ви брешете, кошенята вперше із дому вийшли і ще зовсім, зовсім не знають, як треба поводитися на вулиці. Чого це ми не знаємо? Ми все знаємо. Ми не дуренькі. І ти чого дивишся?
Забирайся, бо ми тобі ух!
Я піду, тільки кошенята, будьте з ними обережні. Ви у біді! Провалі, поки ціла! Ось я тобі!
Давайте прямо тут обідати.
А що ми їстимемо?
На обід ми їстимемо маленьких, смачненьких.
Кошенят, хапайте швидше та тягніть в нору.
Мамо, рятуйте! Допоможіть! Даремно стараєтесь, ніхто вас не почує! А це ж ні, ми все чуємо і зовсім в біді не Цуценята, горобці, скоріш сюди!
Невже вам мама не казала, щоб ви ніколи не розмовляли з незнайомцями?
Казала.
Казала.
А про те, що з незнайомцями не можна нікуди ходити, навіть якщо вони пропонують цукерки та іграшки.
Казала, а ми забули.
Більше не забувайте ніколи. А якщо хтось незнайомий спробує повести вас із собою, потрібно почати махати на всі боки лапами і голосно кричати.
Відпустіть! Допоможіть!
І тоді вам допоможуть.
Дякуємо тобі, цуценя, дякуємо вам, друзі.
Скажіть спасибі цьому кошеня. Це вона нас знайшла і сказала, що ви зв'язалися з небезпечними щурами.
А коли ми бачили, як ви кличете на допомогу, ми одразу зрозуміли, що ваші справи кепські.
Дякуємо тобі, кошеня, тепер ти теж наша подруга.
Мяу. Мяу, але ж ви мене зовсім не знаєте. Раптом я теж якась дивна незнайомка.
Ні, ми тебе знаємо, ти нас врятувала. До того ж я раніше бачив тебе на нашому дворі. Ось тільки я не знаю, де ти живеш.
У мене немає дому. Я живу просто на вулиці. Як на вулиці? Ти правда безхатько? І твоя мати тобі дозволяє? У мене немає мами.
Значить, ти не тільки безхатня, а й безмамна.
Я і безмамна, я і безтатна, я зовсім нічия. Ні, ти з нами, адже ми тепер друзі. Правда, а правда, але я не вмію гавкати, як ви, цуценята. І зовсім зовсім не вмію літати, як ви, горобці.
Ну і що, якщо всі будуть однакові, то й дружити буде нецікаво. Ти не вмієш літати і гавкати. Зате ти смілива та добра.
І ще ти вмієш нявкати. Мяу! А ваша... Виход...
А пішли до нас.
Мяу, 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 мяу.
А пішли до а пішли до нас жити. Ми тебе навчимо всьому всьому.
Зранку треба підвестися, зібратися,
Це раз! Це два!
митися, зробити зарядку та поснідати.
Три! Чотири! П'ять! А ваша мама дозволить?
Звичайно, дозволю. Я все чула і дуже рада, що, що у моїх кошенят з'явилися справжні друзі. Адже головне не в тому, якого кольору шерсть та пір'я, і не в тому, що у всіх різні мови, а в тому, що всі дружили та допомагали одне одному. Тоді всі порозуміються і будуть щасливі.
Мамочко, ми тебе завжди, завжди будемо тебе слухати.
Я дуже рада, а ще я більше рада, що у моїх кошенят, що у мене з'явилася ще одна донечка. Мяу.
Мяу, виходить, я тепер не самотня, виходить, я тепер зовсім мамина.
Ти завжди була мамина, мама завжди поряд.
Але я її не бачу.
Головне, що вона тебе бачить. Подивись на нічне небо. Бачиш зірку?
Бачу.
Це твоя мати на тебе дивиться. На небі багато зірок. Їх стільки ж у світі мам.
Але як знайти серед них свою?
Ти обов'язково це зрозумієш. Вона світитиме тобі яскравіше за всіх.
А чому зірки видно тільки вночі? Тому що вночі одному зовсім страшно, а вдень треба впоратися самому.
Тільки зур мене слухатися. Мяу.
Мяу, мяу.
Ура! Хай будуть щасливі і здорові наші мами!
Мяу!
Два, три, три, три!
Ролі виконували цуценята Шапошник Поліна, Похиленко Мирослав, Дуда Ірина, Сидоркіна Олександра, Мінєєва Аріна, наші щури Кучеренко Іванна, Шмалько Марія, Купрейчук Денис, Горобці Кондратьєва Олеся, Шестопал Анна, Лихолат Кароліна, наша мама кішка Хван Таїс, самотнє кошеня Пустова Олександра. І, звичайно, ще одні наші кошенятка Черняк Мія, Сологуб Дар'я, Панфілова Івета та Пархоменко Олексій. Вас вітав зразковий художній колектив, дитячий театральний колектив. З дебютом і з прем'єрою! Запрошуємо наших глядачів привітати наших маленьких акторів.
Вероника, дай смотри.
Пока, Дима, Дима, пока. Дима, остановись, фотографируй, давай. А где Вероника? Лариса?
Не тікайте далеко, щас.
Мама где?
Роздягайся.